Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. І був він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Першу неділю Великого посту Церква присвячує таємниці сорокоденного посту самого Ісуса, як той приклад, який Він дав нам, який ми стараємося в якійсь мірі принаймні наслідувати під час нашого сорокоденного Великого посту. І оскільки трьох євангелістів писали про це, то в цьому нашому літургічному трирічному циклі, то на кожен рік читаємо інший фрагмент з іншої Євангелія. В цьому році прочитали ми, щойно почули фрагмент з Євангелія від Марка, найкоротший з них. Фактично, він присвячує цій події одне єдине речення. І був він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. Нема тут тих е, трьох спокус, які сатана йому підказує, нема трьох мудрих відповідей, е, які Ісус відповідає йому. Одне речення і, і ніби все. Може, тому отці церкви також не дуже е, любили коментувати цей фрагмент, бо як вже хочеш щось коментувати, візьми більш, більшу версію з Євангелія від Матея або від Луки, там є, є що коментувати, є за що з-, з-, зачепитися. А в Марка ніби, ніби нічого цікавого нема в порівнянні з іншими євангелістами. Але насправді в Марка є те, чого нема у інших. Незважаючи на те, що вони набагато більше написали про це, в них цього моменту нема.
Саме того, що Ісус перебував серед звірів. То, що йому служили ангели, вже є також у Матея. Після всіх спокус сатана від нього відійшов, і тоді приступили ангели і йому служили. А про звірів він також нічого не згадує. Що це за такі за звірі цікаві? Чому Марко, незважаючи на те, що так мало написав про це, все ж таки про них написав? Було б краще, щоб він ще більше написав, що це за звірі, що він мав на увазі. Але вже добре, що принаймні це написав. Тільки декілька коментарів на цю тему існують, і вони також по-різному, по-різному дивляться на цю подію. Хтось вважає, що то, що Ісус перебував серед звірів, це таке якби повернення до раю, до Едемського саду, там, де Адам також в цьому саду також перебував серед звірів, серед тварин, ніякої там не було між ними ворожнечі, ніхто ні на кого не полював, всі жили в мирі злагоді, все було добре, аж потім сталося гріхопадіння, ну і вся ця ідилія закінчилася. І Ісус ніби, власне, на цій пустелі щось таке, щось таке власне, повторення цієї ситуації з Едемського саду. Ну і можемо собі уявити цю сцену: Ісус молиться, а тут якісь дикі звірі до нього підходять, ластяться до нього, лижуть йому руки, щось такого, як, як домашні тварини стали, щось такого, ніби все гарно виглядає. Але є також інша думка, яка набагато гірша. Слово «звір» грецькою мовою туймаємо теріо, звірі, в Святому Письмі зустрічається виключно в такому негативному сенсі. Це синонім зла, синонім чогось страшного. Такий дикий звір – це завжди хижак. Це може бути синонімом чогось, власне, демона навіть. Пам'ятаємо цих звірів з книги Откровення, на відміну від інших живих істот, власне, в книзі Откровення маємо також чотирьох, там вони не називаються теріон, тільки зоон, дехто перекладає як тварини, але це не тварини, бо серед них ангел також, але такі живі істоти, які стали символами євангелістів.
Лев, вол, орел і, власне, ангел. Але є ще, власне, звіри, і це звіри, число звірів, звіри, які виходять там з моря, звір ще один там. І це завжди щось страшне, щось таке небезпечне. Е, так само в книзі, подібна історія в книзі пророка Даніїла, також його видіння, там теж чотири звіри, лев, ведмідь, барс, четвертий взагалі ні на що не подібне, всі там з рогами, зубами і так далі, це щось, щось страшне. І якщо так собі уявимо цю ситуацію, то знову бачимо Ісуса, який молиться в пустині, а його оточують з усіх сторін, власне, такі дикі звірі, хижаки, які на нього ричать, скалять зуби, намагаються його вхопити, але не можуть. Не можуть, бо це Син Божий, вони не мають до нього доступу. Але те, що вони не можуть зробити Ісусові, то можуть зробити нам. І це роблять постійно. Власне, так хтось з коментаторів пише, що людина в своїй дорозі до Бога проходить також через пустиню, лишається на пустині, де її оточують ці дикі звірі, ці демони, які чигають на її душу. Може, ці, власне, звіри і є синонімами в цій Євангелії, синонімами цих спокус, яких, про яких Марко не пише. Але вони також спокушують, оточують з усіх сторін людину, яка йде до Бога, і заважають їй це робити. А багато цих звірів не тільки ззовні нас оточують, але є також і в нас самих, в нашому серці. І це ще один вимір Великого посту – зустрітися з цими своїми, своїми звірами. Наслідуючи Ісуса, вийти на пустиню. Великий піст – це не тільки справи милосердя, не тільки якісь духовні змагання, постановлення, а це також той момент дійсно вийти на пустиню, символічну пустиню. Бо поки ми живемо в світі, активні, займаємося якимись своїми справами, ми часто цих звірів і не помічаємо навіть. Вони нас потихеньку гризуть, з'їдають, а ми навіть не, не знаємо про їх існування. Тільки наслідки тільки такого, того бачимо, чому ми такі злі, чому ми такі, е, немає спокою в наших душах і так далі. А коли ми виходимо на пустиню, подалі від цього світу, Залишаємося сам на сам, от тоді вони вилазять, тоді вони, ми їх бачимо. І маємо з ними зустрітися, щоб їх перемогти. Це також важлива, важливий момент. Дуже боїмося цих звірів, дуже боїмося з ними зустрічатися. Тому не, не хочемо на цю пустиню виходити. Робимо все, що завгодно, щоб тільки не лишитися сам на сам. Телевізор, музика, якісь там ще інші речі, інші люди, якась активність, яка нам абсолютно в житті не треба, але щоб чимось зайнятися, щоб, щоб не лишитися тільки сам на сам на самоті з цими нашими звірами. А це треба зробити. Але щоб ми не боялися з ними зустрітися і їх перемогти, пам'ятаємо, що також і ангели також біля нас. Ангели також нас охороняють, так як вони служили Ісусові, так вони і служать нам. І в цій духовній боротьбі з цими нашими звірами, демонами, вони також завжди на нашій стороні, на нашому боці. Амінь.